Компанія LEGO понад 80 років радує своїх фанатів іграшками. То чи був конструктор саме таким, як ми звикли його уявляти з самого початку його заснування? Її історія почалася в 1932 році в Данії, коли Оле Кірк Крістіансен починає виробництво та продаж звичайних іграшок, ніяк не конструктора. До цього часу Крістіансен розпочинав свій шлях як власник майстерні з виготовлення побутових речей. Проте через економічну кризу та особисту трагедію – смерть дружини, він опинився на межі банкрутства, тому був змушений перейти на виробництво простих дерев'яних іграшок, таких як машинки, літаки та качечки, щоб вижити і прогодувати сім'ю.
Конкуренція була незначною, тому бізнес швидко пішов угору, адже вироби були недорогими і добре продавалися навіть у період економічного спаду. Бо що б там не було, іграшки своїм дітям люди купують завжди. Так незабаром Оле, якому до цього допомагали лише сини, зміг найняти працівників. Вже 1934 року безіменної майстерні з'явилася назва LEGO. У перекладі з датських слів «Leg godt» означає «захоплива гра» або «грай добре».
Перехід компанії LEGO на виробництво іграшок з пластику був зумовлений поєднанням кількох ключових факторів. Насамперед, після Другої світової війни виникли труднощі із закупівлею якісної букової деревини, що спонукало засновника шукати альтернативні матеріали. У 1947 році Оле інвестував у машину для лиття пластику під тиском, передбачаючи потенціал цього матеріалу. Крім того, серія руйнівних пожеж на фабриці, особливо третя в 1960 році, знищила всі запаси дерев'яних іграшок, що остаточно змусило компанію повністю припинити виробництво дерев'яних виробів і зосередитися виключно на пластику, який став основою її світового успіху. Пластик забезпечував дві критичні переваги над деревом – безпрецедентну точність виробництва та довговічність. Згодом, наприкінці 50-х років, компанія розробила запатентовану систему кріплень цеглинок у звичному для нас вигляді. У виробництві використовується близько 60 стандартних кольорів. Проте компанія має один секретний прозорий колір, який застосовується для створення ефектів води, вікон чи повітря. Наприкінці 1990-х та на початку 2000-х років LEGO опинилося на межі банкрутства. Керівництво вирішило, що класичні кубики та мініфігурки набридли споживачам, і зробило ставку на нові формати іграшок. У 1997 році компанія LEGO вирішила відійти від класичного формату з кубиками та мініфігурками і спробувати себе в новому сегменті іграшок.
Так з'явилася серія LEGO Scala, фактично лялькова лінійка, а не звичайний конструктор. До наборів входили ляльки з більш реалістичними пропорціями, лялькові будинки, меблі та різні побутові аксесуари. Серія майже не давала простору для творчої збірки, можливості комбінування були мінімальними, а сумісність з іншими деталями LEGO слабкою через змінені кріплення. За 4 роки вийшло чимало наборів, але конкурувати з Mattel не вдалося, і серію закрили. Після цього LEGO повернулася до більш стилізованої серії Belville, яку у 2012 році змінила лінійка Friends. У ній компанія змогла знайти баланс між ляльками та конструктором, зосереджившись саме на збірці та уникаючи невдалих рішень на кшталт тканинного одягу чи надто реалістичних фігурок. LEGO вийшло з кризи, повернувши акцент на класичні кубики, сумісність деталей і творчість, зберігаючи стилізовані міні-фігурки.
Колаборації з франшизами Star Wars, Гаррі Поттер та Marvel компанія почала використовувати обережно, щоб вони підсилювали конструктор, а не руйнували його ідею. Компанія тестує кубики на міцність і безпеку. Наприклад, міні-фігурки перевіряють на стійкість до укусів, а кубики – на здатність витримувати величезний тиск. Глобальний тренд на екологічність у 2018 році набув потужного імпульсу. Компанія LEGO випустила перші елементи з біопластику на основі цукрової тростини, а вже до 2026 року поставила за мету виробляти 50% деталей із відновлюваних та перероблених матеріалів у межах стратегії повної відмови від викопного палива до 2032 року.